Привіт, народ! Сьогодні у нас непогана добірка безкоштовних шутерів у Steam. Серед платних проєктів знайти щось гідне нескладно, а ось із безкоштовними все не так просто, або донату більше, ніж самої гри, або загалом це халтура зроблена аби як. Але не все так погано, і я все ж знайшов для вас 10 достойних ігор з цієї купи. Ну і за класикою увесь список ігор і тайм-коди нижче. Splitgate Arena Warfare – унікальний багатокористувацький шутер з портальною механікою, який поєднує класичну стрілянину з інноваційними способами пересування. Відкривайте портали, щоб миттєво змінювати позицію на полі бою, знищуючи супротивника з неочікуваних ракурсів. Проєкт стартував у 2019 році, зібрав позитивні відгуки у Steam і досі має стабільний онлайн. PlanetSide 2 – масштабна ММО гра, де на полі бою зійдуться сотні гравців, танки, літаки та футуристичні солдати, величезні карти, різноманітні класи, розраховане середовище та велика кількість техніки роблять гру надзвичайно епічною. World War 3 – шутер на тему сучасної війни, який має риси Battlefield, але з акцентом на реалізм. Вас чекають масштабні карти, бойова техніка, пророблена балетика зброї, а також різноманітні режими з командною роботою. Гра активно розвивається і поступово набирає популярності. Farlight 84 – футуристичний батл рояль із вертикальним геймплеєм і насиченими боями. У грі багато транспорту, різноманітна зброя, античіт система і постійні оновлення. Донат не впливає на баланс, бо стосується лише кастомізації. Проєкт ще потребує кращого піару, але вже зараз виглядає дуже перспективно. Пост – кубічний процедурно генерований шутер від першої особи, що поєднує олдскульний стиль Майнкрафта з сучасними механіками. Тут на вас чекає прокачка, кастомізація, кейси, зброя та різноманітні режими. Граєш і буквально не помічаєш, як пролітає час. Call of Duty Warzone 2.0 – оновлена версія відомої Battle Royale гри з новою картою, покращеним геймплеєм та десятками дрібних змін. Механіки стали точнішими, стрілянина відчутнішою, а ігровий процес ще більш захопливим. Усе виглядає красиво, драйвово та зберігає дух оригінального Warzone. POLYWAR – динамічний free-to-play шутер від українських розробників, який за відчуттям близький до КС-ки. Проєкт вирізняється швидкою стрільбою, прокачуванням, системою рейтингів і сучасним візуальним стилем. Ідеальний варіант для тих, хто хоче драйву, але не має топового ПК.
PUBG BATTLEGROUNDS – легендарна королівська битва. 100 гравців висаджуються на острів, і кожен має одну мету – вижити. Велика кількість режимів, командна та соло-гра, постійні оновлення, косметика і стабільний онлайн роблять PUBG і досі одним із найкращих представників жанру.
Sinew – короткий, але напружений платформер про виживання в крижаних підводних глибинах, де темрява, хижаки та крихке життя чатують на кожному кроці. Щоб вижити, доведеться використовувати свої здібності та долати пастки, розставлені самою природою.
Cleaner Company Prologue – кооперативний симулятор з елементами хорору, у який ми приєднуємось до елітної команди зоряних прибиральників і вирушимо в галактичні експедиції для очищення занедбаних космічних станцій та інших об'єктів. Наше завдання – очищити занедбані космічні станції, зруйновані ресторани в космосі та невивчені планети. Однак наша місія не просто прибирання. Нам доведеться боротись з хаосом, перетворюючи кожне пошкодження місця на ідеальне чисте. Під час експедиції ми зіткнемось з небезпечними жахливими істотами, які ховаються в темних куточках покинутої станції. Ось, власне, і всі 10 ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.